Доброго дня! Ви на каналі Крафт по Сталкер, і сьогодні я гляну незапотіваючі пленки ен пе. Ось так виглядає коробочка. І написано ен пе. Зараз зніму ізоленту і будемо дивитися. За кадром я зняв оцю ізоленту тканеву, назад її приклеїти неможливо, тому що вона більше не тримається, тому що клей вже з часом висох весь. І відкриваємо. Я вже відкрив коробку за кадром. Ось така ось кришка. Далі йде номер фасувальника. І ось така ось, як інструкція. Хімзавод Куйбишев, ен пе триацетатна, партія триста вісімдесят два, шість штук, Д п'ятдесят дев'ять. І зроблено в сімдесят третьому році. І тут є інструкція, що не можна його тримати в воді, тримати тільки за края, та сторона плівки, яка запотіває від дихання, її прикладувати до стекла. І відработана пленка заміняється новою. І при обтиранні цієї маски ен пе не протирати. Так, далі. Далі у нас іде ось такий ось щільний картон. Порозсипалось все. Е, далі, далі йшла оця ось калічка. Це щоб воно не злипалося. І далі йде ось така ось гнила вже пленка. Хоча вона була герметична, але воно з часом отак от, от деформується і як наліт на неї появляється, і вона вже непригодна, коротше. Потім ще калька йде. Може, ще нормально знайдемо. Може, це тільки одна така плівка. І друга плівка ще хуже, вона взагалі от. Так, далі калька йде теж трішки гнила. Так, далі шукаємо. Ще одна гнилюща, але трішки покраще. Далі знову калька. Ще гнила ен пе, але трішки покраще. Ще калька. Потім ще ен пе. І ще калька, і ще ен пе. Ну, ця вже покраще. Ну і кальки дві. Через них вже дивитися не вийде, тому що вони все вже в нальоті, вони всі вже не прозорі. І в них немає вже сенсу, тому що ну, вони не запотівають, типу, але якщо протигаз запотіє і або не запотіє, це вже одне і те саме. Тобто, ну, якщо запотіє, буде мутно, і якщо це встановити, буде ще хуже. Отака от коробочка ще, ще цікава, дно таке в неї. Ну і до побачення.